Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас третій день турніру, підтримка з повітря на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, тримає сто п'ять. Вчора, на жаль, була одна поразочка. Так, подивимося, оборона. Оборона впевнено тримається в А, чудово. Ну що ж, поїхали, подивимось. Так, стекляшки, ну оцей синій мені не подобається. Так, що в нас тут? Ганджу. Ганджу, тому, можливо, фіолетових. Так, він скляний, по фіолетах урон не збільшений. Давайте візьмемо червоних, напевно. Так, так, і Хокман. І, напевно, замість Тайрума все ж таки давайте ось цю візьмемо. Додатковий лікар нехай буде. Так, тут змінимо. Ну, поїхали, давайте спробуємо. Чистки немає. І тільки помітив, що дракон там діспелить. Але добре, вже як є. Так, синіх замінив і купа синіх, хоча й червоні також присутні. Угу. Добре, давайте ось так прокинемо спочатку. Тепер ось так, там буде трійка червона і ліворуч буде ще червона трієчка. Так, тут таунт нас рятує. Давайте ось так. Ну, треба в ганджуліка прокидати, можливо. Ага, ми його і пробили. Добре. Тепер червоні в білітку. Так, є в нас лікар. Дракон там діспелить. Давайте спробуємо беліт пробити. Не вийшло. Добре, треба лікуватись. Прокинемо сині, потім будуть червоні. Але можемо зробити ось так і пошукати ще червону четвірку. Так, чудово. Треба лікаря забирати. Угу. Навіть не пробили міньйончика. Але добре, в нас є дракон. Можна поставити ухиляння. Ну і в цього вже можна прокидати. В принципі. Давайте ось так.
<clears throat> Давайте так, один фіол заберемо, можливо, Бальтик дозарядиться. Ні, не дозарядився, але полянка чудова. Угу. Ну, так непогано він б'є. Але йому це вже не допоможе. Так, добре, наступний бій. Знову Ганджу, знов цей Брігвіл. <clears throat> Але тут і Бальтик присутній. Добре, давайте так і поїдемо. І знов дракон, який діспелить. Так. Четвірочка червона або трійка з фіолами. Ні, давайте, напевно, четвірку. Поки у нас є таунт, то треба цим скористатись. Так, фіолетові. Оцей ганджу такий більш потужний. Так, ну, трійку фіолів не хочу прокидати в Бальтика. І в того Бердена. Давайте ось тут жовті зберемо. Підлікуємось ось так фіоли. Тепер вже тут фіолетові прокинемо. І спробуємо Бальтика вдарити. І ось так, може червоний знизу доїде. Майже доїхав. Так, ухиляння спрацювало, чудово. Давайте так. І ще червоні. Так. Майже добили. Так, в того Брігвела нуль. Тихо, тихо. Ага, дракончик, він шкоди не наносить, але підпалює. Так, давайте жовті. Давайте ось так. Ну, ти будеш ультувати. Не хочу, щоб цей Брігвел бив з ядром. Давайте ось так в нього зелені прокинемо. Нехай він вдарить.
Боляче все одно вдарив. Добре, давайте цього доб'ємо. Тут прокинемо тоді червоні. Тепер Вакас. Дракончик. Чудово. Чистимо поле. Угу. Давайте ось так жовті зберемо. Рятуємо Вакаса, чудово. Тут прокинемо ще жовті, може червоний знизу. Ай, майже доїхав. Так, давайте ось так буде червона трієчка в Бердена. Думаємо, вистачить. Чудово, все вийшло, вчасно зарядились. Так, тут у нас. Ой, це кішечки ці неприємні. І ці хельги. Ну що ж, поїхали. Єдине погано, що у нас дракон, який смажить, і він буде дозаряджати тих хельги. Ось це погано. Так, чудове комбо. Давайте червоні. І хельги, звісно, що можуть мені таунт прибрати. Так, але одного ми сто відсотків пробиваємо. Давайте спробуємо тоді і цього добити. Вдаримо ось так. Тепер Вакас. Ой, чудово. Так, ну, кішечка відродилась, це зрозуміло. Давайте поставимо ухиляння і ось так фіоли прокинемо. Угу. Так, що там дракон? Ага, це який діспелить. Добре, давайте дракончик наш поїхав. Давайте вже бити цю кішечку. Ага, ухилилась. Ну, нехай. Давайте ось так. Поставимо ухиляння. Тут прокинемо, там буде у нас трієчка червона, може ми її і доб'ємо. Так, ухиляння спрацювало, добре. Все тут не пручалось більше. Давайте так. І ось так, можливо, її вистачить. Вистачило, але відродилось добре. Дракон задіспелив. Прокидаємо жовті. Ставимо ухиляння і ось таке комбо. Нехай вона вже сходить. Так, вона відродилась один раз, начебто.
<clears throat> Другий. Давайте так. Будуть червоні під нею. Хоча можемо зарядити своїх червоних. Ага, ще й Бальтик зарядиться. Так, лікуємось. Поставимо таунт, поки там дракон не заряджений. Вакас. І все, закінчили. Ну, сьогодні пощастило. Так, Йокохайнен. Ой, неприємний Йокохайнен, мені не подобається. Він буде все забороняти, тому бажано б чистку якусь мати. Ну і белітку пробивати також хотілося б. Плюс вона діспелить. Вона діспелить, тому червоних, напевно, брати не будемо. Можливо, взяти зелених. Квасірчик чомусь поїхав. Взяти зелених. Але Йокохайнен зеленим. Угу. Не можна зняти зелених. З ким його пробивати? Зеленими було б непогано його пробити. Там белітка. Так, ну добре. Давайте візьмемо все ж таки зелених. Зарелку. Візьмемо Лесю, напевно. Можна спробувати, ну, тоді Брієну взяти. Вона баф дасть атаки. Зелених він не знімається. Але тоді треба лікаря брати. Може взяти Гревела. Він вовер лікує, плюс атаку бафає. Тоді треба по-іншому трішки поставити. Давайте ось так. Бальтика залишимо. Сюди Брієну і Гревел. Я розумію, що він дуже слабенький, але Можливо, встигне. Так, діспелу у нас немає, тільки Бальтик камінчиками там ухиляння діспелити. Ну, давайте спробуємо. Йокохайнен наче і б'є не боляче, але ось ульта така в нього неприємна. Так, ну давайте пошукаємо четвірку фіолетову. Не знайшли. Давайте так, ага. Нам треба Брієнку зарядити буде. Давайте так. Поки біліт можемо заряджати. І ось так. Так, підлікуємось. Давайте сюди. І ось так прокинемо. Буде четвірочка зелених. Тихо, тихо, тільки не зарядіть Йокохайнена, а можна добити його. Ой, чудово. Ну, Йокохайнена добили, це саме те, що треба. Так, спрацювало ухиляння, там дракон <clears throat> б'є боляче. Так, добре, лікуємось. Тепер у них ухиляння є, то можемо не попасти, але бити все одно будемо. І спробуємо вдарити в ганджуліка. Добре, і тепер ось так. Єдине погано, ну ця промазала. Єдине погано, що поляна зіпсувалася взагалі. Давайте прокинемо ось таке комбо. Там зелені повинні скластись. Під бафом може білітки непогано і прилетіти. Так. Ось вам і гревел. Недовго він тримався. Так. Ай, зелених немає. Фіолетові білітку не доб'ють. І ганджу хотілося би добити. Ну добре, давайте ось так, хоча б щось збирати. Давайте тут пошукаємо, може зелений або жовтий, ні. Ця нам ухиляння ще задіспелила. Добре, тут пошукаємо. Купа червоного. Ну, добре, давайте так.
Так, ухиляння спрацювало. Там також добре. Так, зберуться фіоли. А ось це чудове комбо. Так, поїхав дракон. Питання, кого добити? Напевно, белітку треба добити, бо не дасть нам життя. Давайте ось так жовті. Лікуємось. Тут підтягнемо зелененький кріс, зробимо. Ухиляння. Ухиляння відпрацьовує чудово. Так, жовті. Угу. Тут не спрацювало, але нічого. Так, так. І прокинемо зелені. Ну, чудове комбо. Добили ганджуліка, залишився Акіла. Ще залишилось. Та ми можемо і почекати ті, ті, ті ухиляння, скільки там ходів. А, все задіспелили. Добре, давайте за релкою вдаримо, може і вистачить. Котяру добили. Чудово. Так, топ один зайшли. Оборона А, чудово. Рейтинг вісімдесят друге місце. Ну, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.